Шановні майстри, от люблю я новинки. Тим більше новинки по адекватним цінам. До вашої уваги акумуляторна присоска автоматична від компанії Alcest, називається Stark. Крім помпових віброприсоски, вони ще почали постачати з Китаю. Ось така шикарна, дешева, вона коштує 1600 гривень присоска. В комплекті йде кейс, в комплекті йде захист навіть гуми, в комплекті є зарядка і ось такий фільтрик. Ну, то, що ви бачите. Присоска дуже схожа на помпову, має 4 бортика, має всередині встроєний акумулятор. Включається довгим натисканням, підкачує, коли накачала до необхідного вакуума, вона виключається. Але ця поверхня неприродня для неї. Але там, щоб більш детально, два рази і виключаємо. Більш детально я про неї розповідаю на каналі YouTube, порівнюю з іншими, і ви там почуєте мою думку про цю присоску. Головне, що не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!